Більшовицький режим в Україні. У листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у Суджі було сформовано Тимчасовий робітничо-селянський уряд України, головою якого став Георгій П'ятаков, що заявив про встановлення радянської влади. У січні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року уряд Радянської України Ер Ен Ка очолив Християн Раковський. Назву У Ен Ер змінено на У Ес Ер Ер, столицею якої став Харків. Ще в березні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року була ухвалена Конституція Української Соціалістичної Радянської Республіки, яка була створена за зразком Конституції Радянської Росії, згідно якої закріплювалася диктатура пролетаріату, позбавлялися прав заможні верстви населення та скасовувалася приватна власність. Формально незалежна держава У Ес Ер Ер перебувала у федеративних зв'язках з Радянською Росією. Економічна політика більшовиків отримала назву воєнний комунізм. Головною її рисою на селі була продовольча розкладка. Селяни безкоштовно отримали значну частину поміщицької землі, але майже всі плоди своєї праці мали так само безплатно віддавати більшовицьким продовольчим загонам. Заборонена була і приватна торгівля. Це викликало масові селянські повстання. Влада розгорнула червоний терор. Активно діяла Всеукраїнська надзвичайна комісія. Навіть Нестор Махно, який кілька разів був союзником більшовиків, підняв повстання на півдні України проти такої комуністичної політики. Майже всі промислові підприємства було націоналізовано. Загальна трудова повинність, мілітаризація праці, зрівнялівка в оплаті та запровадження карткової системи постачання міського населення призвело до економічної кризи, до поширення насильницьких методів та погіршення умов життя народу, привело до розгортання масового повстанського руху проти більшовицького режиму.
На початок двадцятих років ХХ століття У С Р Р була фактично незалежною державою, але державний суверенітет її був досить вузьким. Всі радянські республіки мали спільне політичне керівництво. Правлячою була більшовицька партія, місцеві республіканські організації, які не мали автономії. Керівництво радянськими республіками здійснювалося з одного центру – Центрального комітету Російської комуністичної партії більшовиків. Це робило їх залежними від настрою Москви. Система угод між радянськими республіками характеризувалася як договірна федерація. Насправді, державні органи У С Р Р не мали автономії і підпорядковувалися Москві. Більшовики розгорнули кампанію підтримки утворення союзної держави. І у грудні тисяча дев'ятсот двадцять другого року процес юридичного оформлення С Р С Р вступив у завершальну фазу. десятого грудня у Харкові відбувся сьомий всеукраїнський з'їзд рад, який схвалив Декларацію про утворення С Р С Р і проєкт Конституції С Р С Р. Перший з'їзд рад С Р С Р відбувся тридцятого грудня тисяча дев'ятсот двадцять другого року. На ньому було ухвалено декларацію і договір про утворення С Р С Р. До його складу увійшли Білоруська С Р Р, Закавказька Федерація, Російська Федерація і У С Р Р. Завершення оформлення С Р С Р було пов'язане з ухваленням Конституції. Це відбулося уже тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. А у травні тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року завершується процес входження України до складу С Р С Р. Дев'ятий Всеукраїнський з'їзд Рад затвердив новий текст Конституції У С Р Р, у якому було законодавчо закріплено вступ Радянської України до С Р С Р.
Економічне становище після кількох років війни було дуже складним. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році воно погіршилося через посуху і неврожай, які охопили степові райони України. Урожай сягав лише тридцять відсотків від рівня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року за рахунок північних і правобережних земель, які постраждали значно менше. Війська перекрили всі шляхи, що зв'язували північні області з південними. Незважаючи на неврожай, на півдні тривали хлібозаготівлі. Жодна з губерній, яка голодувала, не була звільнена від податку. Безперечно, головною причиною трагедії була політична влада, бо це була не перша і не остання посуха на півдні України. Хліб з України вивозили в Поволжя, що голодувало, промислові центри Росії, експортували за кордон. Москва фактично випробувала голод як ефективний засіб придушення повстанського антибільшовицького руху. Те, що не вдалося здійснити за допомогою зброї, зробила кислява рука голоду. Лише з другої половини тисяча дев'ятсот двадцять другого року деяка допомога населенню районів, що голодувала, почала надаватися міжнародними організаціями. Більша частина пожертвувань йшла в Росію. Але голод в Україні був ліквідований тільки у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році. Атеїстична влада скористалася голодом як зручним приводом для посилення репресій щодо духовенства. Вилучалися коштовності із храмів, нібито для закупівлі зерна за кордоном. Держава спровокувала конфлікти між духовенством і чиновниками, що здійснювали конфіскації у культових спорудах. Відбувалися арешти і розстріли священників і вірян. Терор щодо духовенства посилював соціальне напруження у суспільстві.
Внутрішнє становище У С Р Р на початок двадцятих років характеризується як господарська розруха. Керівництво і далі стояло на позиціях воєнного комунізму з його продовольчою розкладкою. Але в країні вибухнула гостра криза, в основі якої було несприйняття широкими народними масами цієї політики. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році було зафіксовано сто вісімнадцять значних повстань, спрямованих проти політики воєнного комунізму. Десятий з'їзд Російської комуністичної партії більшовиків, який відбувся у березні тисяча дев'ятсот двадцять першого року, відмовився від політики воєнного комунізму. Першим і найголовнішим кроком до нової економічної політики НЕПу була заміна продовольчої розкладки на продовольчий податок. Допускалося застосування вільнонайманої праці в селянських господарствах та оренда землі, сприяння кооперації, гальмування розвитку великих індивідуальних господарств. У місті ця політика запроваджувалася швидше. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році були скасовані заборони на дрібне приватне підприємництво і торгівлю. Частина націоналізованих підприємств передавалася в оренду та був наданий дозвіл найманої праці у промислових і торгових закладах. Відбулися зміни в керівництві державною промисловістю, відмова від жорсткої централізації, трудових мобілізацій та широке впровадження економічних методів господарювання та господарського розрахунку. На цих засадах працювали державні підприємства, які об'єднувалися в трести. Зрівнялівка в оплаті праці відходила в минуле. Натомість запроваджувалася відрядна оплата, що враховувала кількість і якість праці.
Перехід до НЕПу поклав початок відбудові народного господарства. До середини двадцятих років виробництво електроенергії та продукції машинобудування перевищило довоєнний рівень, а от рівень чорної металургії був далекий від цього показника. Питома вага продукції промисловості України в С Р С Р становила майже двадцять чотири відсотки. Особливо швидко відбудовувалася легка й харчова промисловість. У цих галузях були досить сильні позиції приватного капіталу. НЕП довів свою життєздатність. Приватновласницький сектор становив лише п'ять відсотків. Відбулося підвищення продуктивності праці, підвищення рівня життя населення, але періодичні економічні кризи відбувалися та зростало безробіття. Можна вважати, що на кінець тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року відбудова промисловості України закінчилася. Сільське господарство перевищило обсяг довоєнної валової продукції у тисяча дев'ятсот двадцять шостому — двадцять сьомому господарському році. У грудні тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року черговий з'їзд Російської комуністичної партії більшовиків, який перейменував партію на Всеросійську комуністичну партію більшовиків, ухвалив рішення за короткий термін перетворити країну з аграрної в індустріальну, тобто взяв курс на індустріалізацію. Наприкінці двадцятих років відбувається згортання НЕПу і перехід до директивної економіки. Перехід до НЕПу визначив зміст і напрямки розвитку національної культури у двадцятих роках. Держава прагнула за всяку ціну зберегти контроль над культурою та усіма проявами духовного життя. Керівництво бачило, що без задоволення мінімуму національних потреб українського народу доля більшовизму буде під загрозою. Тому потрібно знайти спільну мову з селянством, залучити на свій бік інтелігенцію.
Прагнення посилити контроль і вплив комуністичної партії в суспільстві через українську мову, створення позитивного демократичного образу радянської влади на міжнародній арені та українізація мала тим самим замінити певний суверенітет У С Р Р, втрачений після входження до С Р С Р. Саме ці обставини були основою політики коренізації, яка стала впроваджуватися з тисяча дев'ятсот двадцять третього року у всіх радянських республіках, а в Україні мала назву українізація. Політика коренізації в У С Р Р передбачала виховання кадрів із представників корінної національності, запровадження в роботу партійного, радянського та господарського апаратів рідної для населення мови, розширення мережі шкіл та інших навчальних закладів із рідною мовою та видання преси і книг, розвиток національної культури під керівництвом партії та визначення національної історії та традицій. Важливе значення мало те, що ключовим у справі українізації наркоматом освіти у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому — двадцять сьомому роках керував Олександр Шумський, а в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому — тридцять третього Микола Скрипник. Вони зробили чимало для ліквідації пригнобленого становища, в якому український народ перебував до революції. У тисяча дев'ятсот двадцять шостих роках Шумський піддав критиці політику більшовиків, спрямовану на насадження на керівних постах представників неукраїнської частини населення. Він піддав критиці керівника ка пе бе у Лазаря Кагановича, вимагаючи замінити його українцем, але сам поплатився посадою. Молодий економіст Михайло Волобуєв аргументовано довів, що Україна, як і за часів царизму, залишається економічною колонією Росії. Виступи цих діячів були проявом національно-комуністичних поглядів, прихильники яких прагнули примирити комуністичні ідеї із завданнями національного відродження України. Ці погляди не отримали підтримки у керівництві партії, а їх автори були критиковані та згодом репресовані.
Така ж доля очікувала більшість членів У К П, яка існувала протягом тисяча дев'ятсот двадцятого — двадцять п'ятих років. Таким чином, крім більшовицької партії, інших не існувало, і тим самим зміцнюється тоталітарний режим. У жовтні тисяча дев'ятсот двадцять першого року у південній частині Таврійської губернії на півострові створена Кримська А С Р Р, яку всупереч логіці адміністративно віднесли до Ер Ес Еф Ер Ер. Проіснувала вона до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. У жовтні тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року утворена Молдавська А С Р Р у складі У С Р Р, до складу якої увійшли одинадцять районів лівобережжя Дністра, центром стала Балта, а згодом Тирасполь. Метою її створення був тиск на Румунію, довести, що молдавани зовсім окремий народ від румунів, щоб зрештою приєднати Бессарабію до Ес Ер Ес Ер. Населення автономії наполовину складалося з українців. Ліквідована у тисяча дев'ятсот сороковому році. Одним із важливих завдань культурно-освітньої роботи була ліквідація неписемності серед дорослого населення. Ставилося завдання не лише навчити робітників і селян читати, писати та рахувати, а й прищепити їм комуністичну ідею. Уся навчальна література мала забезпечити поєднання елементарної освіти з вихованням відданості новому ладові, непримиренності до його противників. З тисяча дев'ятсот двадцять першого року відбувається створення шкіл для ліквідації неписемності – лікнепи. З тисяча дев'ятсот двадцять третього року товариство «Геть неписемність», яке очолював Петровський. сімдесят відсотків дорослих у містах і п'ятдесят відсотків у селах навчилися грамоті на кінець двадцятих років.
Найпомітнішою постаттю в літературі того часу був Микола Хвильовий, лідер Вільної академії пролетарської літератури Вапліте. У літературній дискусії тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого — двадцять восьмого років про шляхи розвитку української літератури він наполягав на недоцільності однобічної орієнтації на російську культуру, закликав брати найкраще з європейських досягнень. Письменник був розкритикований генеральним секретарем Ц К К П Б У Лазарем Кагановичем. Тривала діяльність художників оригінальної школи послідовників Бойчука, у творчості яких у неповторний синтез зливалися елементи староукраїнського та візантійського живопису. Засяяв талантом молодий графік Касіян. Продовжував плідно працювати Федір Кричевський. Зі своїм триптихом «Життя» він показав наслідки Першої світової війни. В архітектурі досягненням слід вважати зведення в тодішній столиці У С Р Р Харкові будівлі Держпрому. У театральному мистецтві виділявся театр «Березіль», на чолі якого стояв видатний режисер Лесь Курбас. Тривалий час велася боротьба за створення автокефальної церкви. І у тисяча дев'ятсот двадцять першому році була офіційно створена Українська автокефальна православна церква, митрополитом якої був обраний Василь Липківський. Це було визначною подією церковного життя України. Служба в автокефальних храмах велася українською мовою.
Існування У А П Ц влада дозволяла, поки тривав НЕП і діяв курс на українізацію. Офіційно проголошено свободу совісті, відокремлено церкву від держави і школу від церкви. У тисяча дев'ятсот двадцять першому по двадцять третій роки під приводом боротьби з голодом відбувалося відкрите пограбування храмів. Протягом двадцятих років не припинялася атеїстична пропаганда.